Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Опозиційні сили часто намагаються зайти на територію репутації влади саме через тему розколу. Найдієвіше спрацювала лінія Залужний проти Зеленського. Було відразу кілька варіантів, кожен з них неодноразово спростовувався Офісом президента. І коли вже всі запевнили в чітких та ґрунтовних відносинах між головнокомандувачем і президентом, то політичним хейтерам прийшла чудова думка не будувати чуток на теперішньому, а зіграти на минулому. Десь комусь пригріло сонцем, чи може цеглина впала на голову, але раптом інфопростір замайорів дещо неадекватним інфоприводом. Залужний не готувався до війни, бо Зеленський йому заборонив це робити. Від цієї ситуації першим не витримав Олексій Арестович, радник Офісу президента. Той відразу вирішив закрити рота таким, м'яко кажучи, несвідомим громадянам. І він був правий, бо чи ще потрібні докази тому, наскільки мудрим і професійним спеціалістом своєї справи є Залужний. Більше того, кращого фаната і патріота своєї країни годі й шукати. Про це говорить і Арестович. Він стверджує, що це не просто плювок в обличчя владі, це плювок на погони Залужного, на те, наскільки відданий він своїй країні та армії. Це не просто військовий з високим званням, це українець, який живе своєю державою та армією. І тому навіть якщо б йому і нібито щось сказали не робити, він би все одно потужно готувався дати відсіч ворогу. Годі й говорити й про самого Зеленського, де таке бачено, щоб верховний головнокомандувач, як маленька дитина, просто взяв і не захотів готуватись до опору величезної навалі ворога. Раніше радник голови Офісу президента Олексій Арестович в інтерв'ю Латиніна Т В вже коментував чутки про те, що Володимир Зеленський хоче звільнити Валерія Залужного. А навіщо? Щоб що, звільнити Залужного? Що далі? Візьмемо гіпотезу, що Зеленський заздрить Залужному. Тепер він узяв та звільнив його. Що це додасть чи зменшить від заздрості Зеленського? Я кілька разів спілкувався з Зеленським. Він не схожий на людину, яка здатна так безглуздо мислити. Зараз російська пропаганда проводить п'ять наративів проти України. З них три стосуються того, що Зеленський хоче звільнити Залужного, каже Арестович. На питання про те, чи таки звільнить президент Залужного, Арестович відповів, що це було б за межею здорового глузду. Змінювати командувача під час війни мають бути дуже вагомі підстави, яких немає. Я принаймні їх не бачу, пояснив радник голови О П. Крім того, Арестович заявив, що спочатку історію про те, що Зеленський хоче звільнити Залужного, почала поширювати не російська пропаганда, а українська опозиція, яка хоче підставити Залужного та армію та розповісти про конфлікт із Банковою. Це суто українська підробка, яка існує десь із квітня. Російська пропаганда підхопила це і слідує цій підробці. Їм вигідно догортати цю тему, повідомив Арестович. Раніше близькі до влади речники заявляли, що чутки про конфлікт Зеленського та Залужного поширюють люди Порошенка. Та й це вже явно ні для кого не секрет. Адже жодна перепалка з кимось зі слуг не робить такого рейтингу євросолідарності, як роздмухувати жар ймовірного скандалу двох не останніх людей у цій державі загалом. Дивно, але в голову приходить лише одна думка: реальним патріотам своєї країни було б навіть гидко вступати в одне і те ж лайно брехливого скандалу. Але деякі особи, мабуть, і не збираються визнавати своїх помилок, бо хайп, піар і гроші пахнуть приємніше, ніж консолідована перемога над ворогом. Насправді й жодних доказів не потрібно, тому що це російські наративи. Цьому підтвердження публікацій в проросійських телеграм-каналах, які постійно просувають тему ймовірного ось-ось звільнення Залужного, то кого підтримує партія з красномовною назвою «Європейська солідарність» – Україну чи агресора й терориста Росію? На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.